Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Кожного дня Україна стикається з безпрецедентними за своєю жорстокістю обстрілами мирних міст та їх цивільної інфраструктури. Безпечно не можна відчувати себе ніде, і для багатьох регіонів це буденність. Як допомогти собі не зламатися та зберегти психічне здоров'я? Будемо говорити про це сьогодні. Для початку нагадаю, що одним із основних цілей подібних дій є залякування та деморалізація, сіяння паніки та зневіри. І це мета ворога. Терор, а подібні атаки на цивільні об'єкти і мирне населення є нічим іншим, як терористичними актами, це елемент маніпуляції свідомості та намагання зламати нашу силу. Чи зможе добитися цього ворог? Питання, на яке ми даємо відповідь самі. Практично важливо робити наступні прості та дієві кроки для того, аби допомогти собі переживати подібні дні. Зараз знову на часі зібрати тривожну валізку. В ній мають бути ліки першої необхідності, вода, перекус, основні документи, теплий одяг. Обов'язково подбайте про подібні речі для ваших домашніх улюбленців. Їхня переноска з кормом і документами та ваша тривожна валізка хай будуть на поготові. Це допоможе не витрачати час, коли ви будете спускатися в укриття. Якщо ж ви проводите тривоги у коридорі, то варто облаштувати зручне місце там. Зверніть увагу, що паніка, яка є наслідком подібних атак, призводить до неконтрольованих дій, які можуть самі по собі бути небезпечними та загрозливими. Тож створіть конкретний алгоритм чітких дій. Куди йти у разі тривоги, кому дзвонити, якщо вибух стався поблизу, кого з родичів та близьких ви обов'язково будете перевіряти під час тривоги, відправляючи повідомлення у месенджерах. Не приймайте алкогольні напої, а також будь-які препарати, що впливають на стан вашої психіки та швидкість реагування без призначення лікаря. Це небезпечно. По завершенню тривоги або серії вибухів вашому тілу потрібен час на відновлення. Ви можете проживати певні стресові реакції, які проявляються в тому числі і тілесно. Це можуть бути напади плачу, тремтіння, агресія або знесилення. У будь-якому разі, обов'язково дайте собі можливість прожити ці емоції. Крім того, важливо піклуватися про своє тіло, випити теплий чай та з'їсти щось багате на енергію.
Обов'язково опануйте 2-3 вправи, направлені на самодопомогу при стресі. Це можуть бути будь-які дихальні вправи, вправа заземлення, обійми метелика, безпечне місце. Про них докладно ви можете послухати в наших попередніх випусках або самостійно знайти всю необхідну інформацію у відкритих джерелах інтернету. Фізичні вправи, йога, медитація. Також корисно буде послуговуватися хоча б базовими їх прийомами. За можливості оволодійте навичками надання першої психологічної допомоги. Вони можуть знадобитися у випадках, коли хтось з ваших близьких потребуватиме допомоги у стресовій ситуації. Загалом, навіть якщо ви не відчуваєте у собі проявів шоку, паніки, неконтрольованих емоцій, тим не менше, варто залишатися особливо уважним до свого психічного стану. Скоротіть час, проведений за переглядом емоційно заряджених відеозаписів або фотографій. Намагайтеся частіше звертатися до голосу розуму, а не емоцій. На жаль, ми не знаємо, коли завершиться терор, тож маємо бути налаштовані на довготривалі потреби у ресурсі. Не забувайте відпочивати, шукати підтримку, намагайтеся відволікатися за можливості, говорити з тими, хто поруч та розуміє. Звертайтеся до спеціалістів. Найголовніше, ми не можемо впливати на обстріли, але можемо та маємо нагадувати собі, задля якої мети долаємо свій страх та продовжуємо нашу щоденну боротьбу. Тож тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.